Слава Ісусу Христу! Словом Божим тримається весь світ, і не можна додати або віднімати від Біблії. Слово Боже, воно потріб... його потрібно знати і виконувати, щоб мати спасіння душі і війти воротами до раю. І багато називаються віруючими, але виконують волю диявола. І кожен, хто слухає Слово Боже і не виконує його, він подібний до необачного, який збудував свій дім на піску. І в Луки тринадцять двадцять чотири написано, що щоб увійти з тісними воротьми, бо кажу вам, багато схочуть увійти та не зможуть. І в Откровенні двадцять два, дванадцять, п'ятнадцять написано: ось прийду скоро, і відплата моя зі мною, щоб віддати кожному згідно з вчинками його. І є відповідь, хто не потрапить в рай. А зовні пси, чародії, розпусники, вбивці, ідолослужителі і всякий, хто любить та чинить неправду. І в Откровенні двадцять два, чотирнадцять написано: блаженні ті, котрі додержують заповіді Його, щоб мати право на дерево життя і війти в місто воротами, тому кожен робить вибір сам. І написано в Откровенні двадцять два одинадцять, що неправедний нехай ще чинить неправду, а нечистий нехай ще оскверниться, праведний же нехай ще творить правду, і святий нехай ще освячується. Амінь.